Довідник для ветеранів створили у Запоріжжі. Всередині інформація про громадські організації, які надають послуги для демобілізованих, чинних військовослужбовців та їхніх родин.
Ми всі прекрасно розуміємо, державний сектор, він зараз робить також вагому частину роботи в ветеранській політиці, але все одно в громадському секторі присутні деякі послуги, які ще поки що на стадії узгодження в державній структурі. Тому важливо підсвітлювати роботу громадських організацій, їх внесок в ветеранську політику, бо все ж таки вони громадянське суспільство, да, вони ближче до народу.
Над створенням збірки працювала громадська організація «Запоріжжя. Платформа спільних дій» та благодійна організація «Координаційний гуманітарний центр» Запорізької області у співпраці з регіональним координатором всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Коли спілкувалися між нашими колегами в громадському секторі, зрозуміло, що дуже багато організацій займаються направленням допомоги ветеранам та їх сім'ям, але немає як такового одного документу, яким би було б дуже зручно користуватися.
Чи не найбільше цей довідник має стати у нагоді фахівцям, які щодня працюють з ветеранами та їхніми рідними.
Цей довідник має перш за все бути робочим інструментом фахівця супроводу ветеранів, соціального працівника, працівника будь-якої державної структури, яким він буде користуватися, розуміти, де він і як може допомогти людині.
Все заради того, аби люди могли отримати максимум корисної інформації та якнайшвидше вирішити проблемне питання.
Ми на сьогоднішній день вже користуємося цим довідником, як наші фахівці супроводу і, мабуть, в більшій мірі це адміністратори, які безпосередньо на вході зустрічають тих, хто звертається за тою чи іншою послугою, і, відповідно, якщо виникає питання по фаховому перенаправленню, саме цей довідник допомагає фахово перенаправити, зв'язатися зі всіма, хто на цих сторінках вказаний.
Довідник також є в електронному форматі. У подальшому його наповнення буде змінюватись.
Хочеться долучити більше громадських організацій, тому що коли ми бачимо, що 17 громадських організацій зареєструвалися в довіднику, а ми знаємо, що в Запоріжжі далеко не 17 громадських організацій, а набагато більше. Хочеться активності неурядового сектору, щоб вони долучали, щоб вони приходили, щоб вони розуміли, де вони можуть бути корисними.